На сайті Верховної Ради зареєстровано законопроєкт про підвищення відповідальності за прослуховування російської музики в публічних місцях. Депутати пропонують впровадити штраф від п'яти тисяч ста до восьми тисяч п'ятисот гривень. А якщо правопорушення повториться, то громадянам доведеться заплатити від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Що про це думають кам'янчани? Ходімо дізнаємось.
Ну, я думаю, так. Позитивно ставимось до цього.
А це допоможе ситуації? Люди перестануть слухати російську музику?
Надіємося, що може якось сприяти на це. Там будемо дивитися.
Негативно к этому относимся. Неважно, на каком языке общаешься, что ты слушаешь, а именно как ты относишься к политике, к, вообще к этим людям.
Я навіть не знаю, але вважаю, що якщо людині подобається, то хай вона слухає.
Добре.
Добре?
Добре. Е, Російську музику треба слухати так, щоб її ніхто не чув, якщо ви хочете її слухати.
У каждого свой вкус, и я думаю, за это штрафовать не надо.
Если слушать друг... на другом языке песню, это ж не означает, что все велико, например, Испания.
Не слухаю, не, ну, не бажаю, щоб когось штрафували.
Це пропагандує, так скажемо, російські стереотипи.
І ніяк не ставлюся.
Це треба таке чи ні?
Я навіть вам не скажу, треба так чи не треба.
Ні, ну в принципі, боротись із розповсюдженням російського контенту – це класно. Я таке, ну, схвалюю. Але штраф сімнадцять тисяч, ну це too much реально.